О, привіт! Я знову на дачі і планую купу всяких справ. Планую почистити басейн, зробити катушку е, для шлангу. Е, зробив уже ось таку цікавезну приблуду, о, в якій можна заряджати всі пристрої. Маю цілий план. Бачите, якого кольору басейн, але це так здається. Насправді водичка дуже прозора, дуже чистенька. А це все, це нальот, його треба прибрати. І для цього я зараз буду робити пилосос. Для того, щоб почистити дно басейна, нам треба пилосос. Є спеціалізовані пилососи, але вони вартують від п'яти тисяч гривень. Звичайно, ми йдемо іншим шляхом. Я колись давно купив таку шлангу від пилососа. І ще є насадка, але поки не можу її знайти, десь валяється в сараї. Знайду, знайду, потім спробую її сюди так само примантулити. І ще я купив ось такий шланг. І спробуємо під'єднати одне до одного. Маємо шість метрів гофри, маємо таку трубу. І тепер маємо гембель, як його з'єднати між собою. Так, міняємо <laughs> концепцію. Не дуже гарно, але можливо так піде. Є два варіанти, як чистити басейн. Перше, можна просто занурити всю шлангу в воду і за законом сообщающихся сосудів е- випускати воду таким чином, забираючи з дна іл. А ще інший варіант – це підключити цю гофру до насоса. Мені здається, що краще до насоса, бо вода вже профільтрована, що її витрачати. Але може бути таке, що це не спрацює, тоді будемо просто забирати з дна разом з водичкою. Але перше, що робимо, пробуємо підключити до насоса.
Come a little closer.
І що, як показала практика, до одного місця ці всі пилисоси, якщо в тебе нема нормального насоса і нормального фільтра. Е, що зробив? Взяв банку, наклав туди синтепона і фільтрую, типа, подвійний раз. Бо перший раз воно фільтрується в самому фільтрі, але там фільтрі настільки маленький той шматочок синтепона так само стоїть в мене, що майже нічого він не дає. Ну, але він, понятно, так само зелений, але майже нічого не міняється. Ну, і отаку приблуду зробив. Е, уже двічі її мив, дофігіща тої зелені вимивається, шлангу кинув на саме дно. Ну, не знаю, пофільтрую день, подивимося, чи буде результат.
Вчорашні фільтраційні роботи були недаремні. Дивіться, водичка вже майже прозрачна. Ще трошечки на дні є. За сьогодні це я перефільтрую і буде ідеал.
І ось фінальний результат. Дякуючи тому фільтру, що я зробив, вода прозора, як сльоза.
І тепленька. Так, ще треба зробити катушку для шлангу для поливу. Мені кум передав отакі бабіни. Дякую, куме. Я купив шпільку. Який план? Продіваємо шпількою. Красивенько, там є отвори. А потім я хочу посередині ще зробити е- втулку тимчасову. І на якусь вірьовочку або проволочку підвішувати і закручувати. Тимчасово. А потім зробити, як роблять люди, красиво спаяти П В Х труби і зробити таку стійку. Але в мене поки що немає паяльнику, е- тому поки що робимо так, як можемо.
Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. I just wanna make you smile.
Катушка готова. Тестовий варіант. Ці штуки поки не буду зрізати, але й не знаю, як зробити їх цільними, щоб прокручувати вірьовку. Поки що будемо скручувати в режимі механічному, просто накручувати. А далі придумаємо якусь е, класну конструкцію, щоб трималось. Так, я вже придумав, що можна і отут перший виток так раз зафіксувати. А потім, припустимо, так почати накручувати.
Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving.
Ну що, майже магія. Не ідеально, звичайно, але є над чим працювати. А це має бути ручка. Коли вона буде повішена, за це крутиш і наматуєш. Ну, я собі так планував би. Клас. Фух. І в мене є дуже дика ідея. Ну, звичайно, ви скажете, що це повна фігня, але я спробую пофарбувати наш умивальник. Зараз умивальник виглядає так. Знаю, є спеціальні фарби, але ми не йдемо тим шляхом. Я буду фарбувати його звичайним балоном. Звичайно, я спочатку спробую його трошки зачистити, трошки привести до ладу, але не сильно, бо ну, не люблю я сильно багато роботи. І після цього що? Фарбуємо балоном. Подивимося. Звичайно, це надовго не вистачить, але хоч якийсь вигляд буде мати.
Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do.
По ітогу маємо ось такий результат. Звичайно, не ідеально, але трошки краще, ніж було. Ну що ж, поки котик їсть, я роблю черговий експеримент. На цей раз я хочу розмішати уксус дев'ятивідсотковий з водичкою п'ятдесят на п'ятдесят і побризгати бур'яни, які виросли у нас серед бетонної доріжки. Подивимося, чи буде якийсь ефект з цього. Так, в мене є такий пульверизатор. Бризкати буду десь отут, цю дорожку, але почну від самої хати. Бо тут прям заросло все дико. Побризкано. А будемо завтра дивитися, чи буде якийсь результат. Пройшло два дні, але вчора сильно рясний був дощ. І, в принципі, є очаги, які позасихали, але все остальне зелененьке. Ну, там ще не знаю, чи від уксуса, чи ні. Але роблю висновок, що воно працює, але треба сильно заливати. Прям так, щоб воно йшло в коріння, і тоді воно його випалює. Ти нам таке красивезне несеш.
Фіолетова цибулька.
Боже, це Ред Барон.
Голландських, голландських сортів.
Клас. Бомба, величезна. Класик. Це що, як це називається?
Це цибуля.
<laughs> Ні, це я зрозумів.
Може пускати.
А скільки вийшло таких заплетених косичок?
Е, шість штук.
О, то тут нормально цибулю. А червона де?
Ще на городі?
Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure.
Ну що, друзі, на цей раз все. Слідкуйте і підписуйтесь. Дякую вам.